Вітаю! Сьогодні ми з вами будемо виконувати вправи з десятковими дробами. І в першому номері потрібно накреслити відрізок АБ, якщо відома його довжина в 8 см та 3 мм або 8,3 см. Для цього потрібно в певній точці поставити, власне, початок нашого відрізка АБ, наприклад, точку А, і підписати її. Після цього беремо нашу лінійку і прикладаємо її так, щоб початок відліку співпав із нашою точкою. Далі, після того, як ми це все отримали, ми можемо під лінійку ввести наш відрізок довжиною 8,3 см. Доводимо до 8, а далі рухаємося ще на 3 поділки. Після чого там позначаємо точку та пишемо букву Б. А над нашим відрізком записуємо, що його довжина саме 8,3 см. З цим завданням ми справилися і рухаємося далі. В даному номері потрібно записати у вигляді десяткового дробу частку. Отже, потрібно поділити 927 на 10. Як це робити? Перш за все, ми звертаємо увагу на те, скільки в нас в числа, яке ми ділимо, в кінці нуликів. У нас 1 0. Це означає, що кома, яка за замовчуванням у всіх чисел стоїть ось тут, в всіх цілих чисел, ми її переносимо на таку ж саму кількість клітинок, тобто на одну клітинку ліворуч. Відраховуємо від останньої цифри одну клітинку, одну цифру ставимо відповідно кому, і завдання вже виконане. Тобто дане завдання більше зроблено на те, щоб ви порахували кількість цифр, які мають опинитися після коми. Аналогічно робимо і інші завдання. Переписуємо число, яке ми ділимо. Ми його пишемо без ком і записуємо всі його цифри. Далі рахуємо, скільки у нас у сотні було нулів. 2 нулі. Отже, і перенести потрібно буде цю кому, поставити от на дві клітинки ліворуч, от в даному місці. Підсумуємо. Якщо ми ділимо на 10, 100 та інші числа, то нам потрібно перемістити кому ліворуч на стільки цифр, скільки в цих 10, сотні, тисячах і так далі містилося нулів, щоб число ставало меншим. В першому прикладі ми отримали 92,7, а в другому 43,18.
Зробимо і третє. Також ми будемо переписувати наше ділене, але зверніть увагу, якщо кількість цифр ось цих нуликів буде більшою, ніж кількість цифр, які у нас знаходяться тут, то нам потрібно буде додаткове місце, тому краще його після дорівнює лишати, там дві клітинки, можливо. Якщо багато потрібно, то там хоча б три клітинки. І записуємо. У мене 2, 3, 7 та 4. Я цифри переписав. Далі рахуємо, скільки у нас має бути цифр після коми. У нас є саме 4 нулики, отже, всі 4 цифри мають опинитися після коми. І ми попереду ставимо 0. Якби в нашому прикладі був би ще один нулик тут, то нам би не вистачило б, бо було би нулів 5, а цифр у нас всього 4. Ми б добавили одним нуликом, поставили би кому, таким чином би 5 цифр були би після коми, і 0 поставили би попереду. Але в нашому прикладі цього нуля немає, і ми записуємо його ось таким чином. В наступному номері потрібно заповнити пропуск десятковим дробом так, щоб утворилась правильна рівність. Власне, нам пропонують перетворити одні одиниці вимірювання в інші. Наприклад, із сантиметрів квадратних зробити метри квадратні. Для того, щоб це зробити, нам потрібно буде кожен із оцих сантиметрів перетворювати в метри окремо. Для цього 215 ми перепишемо, а сантиметри квадратні напишемо як сантиметри, що множаться на сантиметри. Для зручності можна написати, що вони множаться на 1 сантиметр. І потім кожного разу цей 1 сантиметр ми могтимемо перетворювати в метри окремо. 215 ми переписуємо. Далі згадуємо, що в одному метрі 100 сантиметрів. А отже, потрібно нам буде помножити на 1 соту метра. І так кожного разу. Тобто потрібно поділити один раз на 100, а потім іще раз на 100, щоб отримати із сантиметрів квадратних квадратні метри. Оці дроби, одиниця, що ділиться на 100, і ще один такий, ми можемо записати в вигляді одного дробу. Адже при множенні таких дробів ми могтимемо одинички помножити між собою, власне буде 1, а сотні між собою. І в знаменнику вийде аж 10 тисяч. Це означає, що в одному метрі квадратному знаходиться аж 10 тисяч сантиметрів квадратних.
Цей запис можна переписати інакше, що ми 215 просто матимемо тепер поділити на 10 тисяч і завершити робити так, як ми робили в минулому номері. Пропускаємо трошки місця, пишемо 215, рахуємо кількість нуликів. У нас нуликів 4, а цифр тільки 3. Так як ми говорили, додаємо додатковий нулик попереду, ставимо кому і 0 перед ним. І дописуємо одиниці вимірювання метри квадратні. Аналогічно робимо і з наступними прикладами. Наприклад, в одному метрі знаходиться 10 дециметрів. І щоб перетворити із дециметрів у метри, нам потрібно буде замість кожного дециметра поділити на 10 і дописати метрів. Тобто кожен із них буде додатково ділити нам на 10. А отже, ми матимемо два рази по одній цифрі перемістити кому, і вона буде стояти після одиниці. Записуємо цифри нашого числа, ставимо кому і тепер можемо записувати, що це буде у метрах квадратних. Ви помітили, що цей приклад уже значно компактніше зроблений, ніж попередній, і ви можете цим способом теж користуватися. Але перше завдання цього номера нам було потрібно для того, щоб ми зрозуміли, а як саме цей спосіб працює. І потрібно з 8 метрів квадратних отримати ари. В одному арі, а в народі сотці, міститься 100 квадратних метрів. Отже, нам потрібно буде 8 поділити на 100 і потім збоку дописати одиницю вимірювання ар. 8 поділити на 100 – це буде 8, але потрібно зробити так, щоб дві цифри були після коми. Отже, додаємо нулик, бо нам його не вистачало, ставимо кому, і нулик попереду, бо теж не вистачає цифри, число із коми починатися не буде. І дописуємо ари. На цьому ми з вами сьогодні завершуємо і зустрінемося вже в наступному відео. До зустрічі!